Хеті, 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 а Хеті. Мені щойно передали, що моя сестра Хеті чекає на мене тут.
А ви ж сказали, що вона живе в іншому місці, а?
Ага, саме так.
Тут нікого не було, мем.
Хеті. А, Та я й не думала, що знайду її тут.
А, та якого біса вам тут знову від мене треба?
Мені сказали, містер Мартін просив передати вам, що ваша сестра чекає на вас.
Та й нічого подібного не казав.
Кого ви хочете обдурити, Велер? Та невже ви думали, я могла, могла купитися на це? Сестра, з якою я не бачилася 15 років, і ви думали, я кинуся сюди, щоб побачитися з нею?
Та якщо ви знали, та якого біса вам тут знову треба?
Та мені просто огидно, що ви пускаєтесь на такі хитрощі, щоб витягти мене сюди.
А, гроша ламаного не дав би за це.
Не дали, та якби не так, я чудово розумію, навіщо я вам тут так знадобилася. Кляту гру в джин ніяк викинути з голови не можете.
Та, я вже тиждень не граю і не просив вас про це.
А, не просив, а так думати ви про це не припинили. Мені це зрозуміло.
Ну то що?
Боже, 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 боже.
Що я псих якийсь?
Я в житті не бачила, щоб хтось так божеволів. Ви слухайте, це просто гра. Ви програли, гра закінчена, і треба забути про це.
Е, та й що? А якби я знову хотів спробувати?
В жодному разі, як тільки ви програєте, все розпочнеться спочатку. Я ще з розуму не вижила.
Я теж не божевільний.
Боже, боже, це ж просто гра. Просто гра. Я, я ніколи не бачила, що хтось так божеволів через гру. Велер, тут, тут щось не так, це неприродньо.
Я знаю, я знаю, що ви про мене думаєте. Думаєте, що я б- божевільний, що я збожеволів. А мені сказали, що мене завтра буде оглядати психіатр. А, а потім скажуть, що мене не всі дома посадять е, до б- божевільню. А це ще це через те, що ви ходите, наговорюєте на мене і оголошуєте мене психом.
Може, вам потрібна допомога, а ви цього не знаєте, таке буває. Я просто хотіла допомогти вам.
А, чорт! Та не потрібна мені ваша допомога! І не смійте ходити обговорювати мене.
Гаразд! Хай так і буде. Мені просто здавалося, що якщо є гроші, ну можна було б, ну хоча б проконсультуватися.
Хто? Хто вам сказав, що у мене є гроші?
Та ви ж казали. У вас була своя справа, своя фірма, і мені здалося, що.
Та ні, ви літали неодноразово у відрядження, перетинали країну. А, я вирішила, що.